Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї нозі. Було здоров'я, де тепер воно? І знов іде, зникає за деревами. Світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно. Горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш. Якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не отболиш? Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну космос, ну комп'ютер, нуклеїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна іде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки, ще й час є в тебе, пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки, ось наш поріг, хіба не впізнаєш? Ти не заходиш, кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б, чи що, хоч сльози мені втерла, а то пішла, і нема тебе, і нема. Старесенька, іде чиясь бабуся, і навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що, може, то моя.